Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні будемо говорити на дуже неприємну тему, яка стосується відсутності виборів в Україні, також яка стосується того, що миру, якогось перемир'я, там припинення вогню також в Україні не варто очікувати на сьогоднішній день. Є різні думки в українському інфопросторі, а також є факти. Давайте про них поговоримо. На мою думку, це важливо як для українців, які знаходяться в Україні, так і для тих, хто зараз перебуває за кордоном. Дивіться відео до кінця. Обов'язково, друзі, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Такі прості дії від тих, хто їх ще не зробив, допомагають каналу розвиватись, тож дякую кожному з вас за підтримку. І факт номер один. Майбутній спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог відклав візит до Києва до інавгурації президента Сполучених Штатів. Про це пише Reuters, і це та людина, яка мала б, власне, допомагати Трампу вирішувати долю України. А бачимо, що він відклав свою поїздку. Скоріш за все, це пов'язано з тими постійними і масовими заявами, в тому числі і від президента України Володимира Зеленського, про те, що Україна має бути в сильній позиції. Далі є досить широкий ряд тих вимог від Зеленського та від його менеджерів, від яких штати, ну якби на які штати не можуть піти, і вони неодноразово про це говорили. Тож мир в Україні на сьогоднішній день є фактично неможливим з такої позиції, і саме тому, на мою думку, Келлог відклав цю зустріч, але це, друзі, ще не все. Далі на наступній сходинці у нас є експерт, політтехнолог Олег Пастернак, який говорить про те, що Трамп не збирається псувати свою там інавгурацію, свої там перші дні, тижні, місяці президентства. Саме тому Україною він займатися не буде. Давайте послухаємо.
Відбувся зсув в розумінні перспектив російсько-української війни. Це, в принципі, вже певна така психологічна, да, соціальна основа, політична основа для того, щоб рухатися далі. А далі буде складніше, бо мирні перемовини – це окрема історія, а вогню – це окрема історія. Наприклад, Росія декілька разів давала зрозуміти, що припинення вогню раніше, ніж початок там переговорів, не буде. Тобто це переговори можуть йти одним напрямком, а припинення вогню не обов'язково має бути, якщо навіть перемовини почнуться. Тобто це зараз питання, яке, в принципі, зі знаком питання. А з іншого боку, зрозуміло, що Трамп не хоче до 20 числа сильно собі псувати початок президента через необхідність погодження своїх зовнішньополітичних дій з адміністрацією Байдена чи адміністрацією до 20 числа. До речі, саме з цим я пов'язую перенесення візиту Кіта Келлога на постінаугураційний період. Будь-які дії чиновників перехідної адміністрації Трампа повинні узгоджуватися з чинною адміністрацією поки що Байдена. І саме це призвело до того, що Трамп вирішив відкоригувати певні дії до 20-го.
От, власне, бачимо, що те, на що там дуже всі сильно розраховували, розраховують. <clears throat> Я, в принципі, теж до цих людей відношусь, якщо так по-чесному. Але бачимо, що Трамп трошки поговорив про Україну і далі просто там звинувачує Байдена і розказує про те, що жодного перемир'я <clears throat> немає і не буде. Далі було досить, <clears throat> досить велике інтерв'ю з очільником Одеської ОВА Олегом Кіпером, який, ну, по-перше, так, він там починає розказувати про те, що силова мобілізація в Одеській області і по Україні – це випадки поодинокі. Але давайте по-чесному, якщо ми згадаємо скандал з одеським воєнкомом Борисовим, якщо ми згадаємо ті сотні, тисячі вже, напевно, навіть відео з бусифікацією силовою, коли людей б'ють, ламають, утримують на території ТЦК, то бачимо, що ця людина, скоріш за все, з ними заодно. І механізм, як то кажуть, працює так, як треба. Тому силова мобілізація буде продовжуватись. Також Кіпер розказує про те, що він не відчуває наближення завершення активної фази війни в Україні. Тобто абсолютно нічого не відбувається, все як йшло, так і йде, силова мобілізація буде продовжуватись, вони будуть її називати поодинокими випадками. Проблему СЗЧ також всі ігнорують, ну і в принципі добре. Я думав вам включити його відео, але навіть не хочу на це витрачати ваш час. Далі в нас є нардеп Железняк Ярослав. Він говорить також про те, що не вірить в проведення виборів в цьому році, але дуже сильно хоче помилятись. Давайте також я його включу коротенько.
Я не вірю в проведення виборів в цьому році. Я дуже хочу повірити помилятися, як людина з Маріуполя. Ну, справді, хотів би, коли щоб вони включили, сказали: Ярослава, пам'ятаєш, ви робили прогноз, а от вибори відбулись. Це буде означати в тому числі і закінчення війни. Але я боюсь, що нам поки що зарано говорити про проведення виборів в мирний час.
Більше відео.
Бачимо, що про вибори також мова не йдеться. Є в нас на противагу цьому заява Дмитра Гордона, який розказує про те, що спочатку так він говорив, що там до 30 грудня війна закінчиться 24-го року. Тепер в нього там якісь нові дати, коли також має відбутися якби переобрання президента Верховної Ради, мир в Україні і так далі. Бачимо, що нічого цього на сьогоднішній день немає і, скоріш за все, не планується, або як мінімум не планують це робити наші можновладці. Вони надіються, що цього не буде. Бо нагадаю, що допоки діє в Україні військовий стан, до тих пір вся ця шобла з корупціонерів в переміжку зі зрадниками України, звісно, там є добрі, порядні люди, так, але їх насправді меншість. Так? А більшість ми бачимо, що відбувається абсолютно у всіх сферах життя українців, бачимо, як бездарно якби розподіляють державний бюджет України, і бачимо, що нічого хорошого від цього очікувати не треба. Також тепер трошки <clears throat> про Зеленського і про новий бидлотренд, який є в Україні, і я вважаю, що такого категорично не можна допускати, тим паче на найвищих рівнях. От відбувався в Україні, було інтерв'ю Зеленського з американським журналістом, так, де Зеленський там декілька разів матюкався. І, в принципі, як казали там політтехнологи, ми про це говорили в окремих випусках, що людям це дуже і дуже сильно подобається, що наш президент використовує нецензурну лексику. І можна було б, в принципі, на цьому закінчити, так, забутись про цей прикрий інцидент, але ні. Будапештський меморандум – це хуйня. Директор Укрпошти пропонує випустити нову марку з цитатою Зеленського. Чому в такому випадку не хочуть, наприклад, ну, Укрпошта випускати марки з якимись адекватними висловами, взагалі якісь адекватні марки, і бачимо, що в Україні є оцей, я його по-іншому не можу назвати, це бидлотренд по використанню нецензурної лексики. І бачимо, що навіть такі великі всеукраїнські компанії підтримують цей бидлотренд. І на що це може бути розраховано? Немає жодної цивілізованої країни в світі, де б нецензурна лексика отак на найвищих рівнях не просто вживалась президентом України. Навіть якщо подивитись на того самого Трампа, який є досить одіозним і таким, знаєте, досить емоційним і непередбачуваним, жодного разу я від Трампа не чув використання нецензурної лексики. А в нас мало того, що президент її використав декілька разів, так? І це ж не перші рази, бо все почалось з того, коли він обізвав Путіна, ще добре, півбіди. Але тут вже почали обзивати, ну якби він вже починає використовувати все більше, і це підхоплюють на найвищому рівні. І бачимо, що використання нецензурної лексики в Україні <clears throat> Хочуть просувати навіть через Укрпошту, популяризація, я не знаю, новітньої української мови. Саме тому боремось з російською, щоб можна було використовувати прекрасну українську мову, а також весь спектр оцієї нецензурної лексики. Як на мене, це просто позор нації і те, що відбувається, і те, що людям це подобається, що люди це використовують, і це виходить прямо на якийсь такий новий медійний рівень. Я вважаю, що це просто поразка. Просто українська культурна поразка. Знаєте, в нас як не шароварщина, то використання нецензурної лексики. І що найгірше, що людям це подобається, люди це підтримують. І я впевнений, що навіть під цим відео, ті, хто додивляться його аж до цього моменту, також знайдуться люди, які будуть розказувати, що це дуже круто, дуже правильно і що по-іншому це назвати не можна. Ті, хто підтримує використання нецензурної лексики на найвищих політичних рівнях, дипломатичних рівнях, я раджу вам використати 1000 Зеленського на книжки і, як мінімум, прочитати хоча б одну в своєму житті для того, щоб у вас трошки збільшився хоча б на декілька слів словарний запас. Можливо, тоді ви так не будете шаленіти від тієї нецензурної лексики, не будете цього пропагандувати і так далі. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.